Якщо вам хочеться чогось простого, розслабляючого, казкового і з приємною мальовкою, котра викликає спогади з дитинства, тоді вмощуйтесь зручніше, бо сьогодні ми поринемо у фентезійний світ Фалани, переповнений милими антропоморфними звірятами.
Can I take you somewhere where all my friends hang out? Can I take you with me where we can scream and shout? At a hardcore disco, you can dance your lives away. And you people may fall in love because you save you from me.
Ви, ви ще тут Здоровенькі були. З вами Рулет, а наш сьогоднішній пацієнт – hack and slash сайдскролер з елементами метроїдванії під назвою Dust: An Elysian Tail. Реліз цього маленького дива від Humble Hearts відбувся у дві тисячі дванадцятому році на Xbox триста шістдесят під видавництвом Microsoft Studios. Зараз же ця гра доступна майже на всіх популярних ігрових платформах, навіть на мобільних телефонах. У вас вже є мобілки? Розробкою займався незалежний аніматор та художник Дін Додріл, американець корейського походження. Важко повірити, що весь цей мальовничий світ був створений, програмований, анімований та намальований вручну лише однією особою. Звісно, для роботи над саундтреком, озвучкою персонажів та частково написанням сценарію були залучені й інші талановиті люди, тому гра звучить так само приємно, як і виглядає. Цікаво, що початковою задумкою автора було створення мультфільму, а не гри. Та, як бачите, плани кардинально змінилися. Із детальною історією розробки ви можете ознайомитись за посиланням під відео. Чим же цікава Dust: An Elysian Tail та які вона має проблеми, я вам розкажу буквально за хвилину. Усім приємного перегляду. Погнали, бандергеймери! Кожна хороша казкова історія має свій інтригуючий початок, але Dust: An Elysian Tail починається із амнезії головного героя. Ніколи такого не бачили. Унікальне явище в фентезійних сценаріях. Наш таємничий воїтель у не менш таємничому капелюсі одразу після свого таємничого пробудження на таємничій лісовій галявині знаходить супертаємничу парочку – балакучий клинок Елізіума з православним іменем Арах та його максимально милого хранителя Непосиду.
Fidget. Непосида.
До речі, це невгамовне літаюче створіння під назвою Німбат стане основним джерелом приколдесів у діалогах. Тож, у процесі знайомства головному герою дають ім'я Даст, ну, типу він постав із пилу і все таке. Коротше, йому кажуть, що не все так просто, що йому потрібно відправитись на пошуки свого минулого та порятунку майбутнього Фалани, адже злий генерал Гаюс зі своєю армією теплокровних влаштував винищення холоднокровної раси Мунблад. Яка причина цьому всьому? Як це зупинити? І до чого тут взагалі Даст? Це все ви дізнаєтесь протягом проходження гри. Як ви зрозуміли, зав'язка одразу ж не соромиться вказувати на те, що сюжет не намагається розірвати шаблони фентезі та ні на що не претендує. Але це зовсім не означає, що вам буде нудно і світ Фалани не зможе нічим вас зачепити. Розігрівають оповідь колоритні персонажі, діалоги з якими приємно озвучені. Хочеться до кожного підійти та вислухати, а наш постійний компаньйон Фіджет завжди має що вставити. Чарівний клинок Арах, до речі, також час від часу дає про себе знати. І ця балакучість членів нашої команди аж ніяк не набридає. Навпаки, розігріває інтерес гравця та дає йому зрозуміти, що Даст, Ара та Фіджет не просто намальовані болванчики, а живі персонажі зі своїми характерами. Смішки смішками та без драматичних моментів також не обійшлось, а твісти сюжету в останній третині гри точно вас здивують. Фіналом історії я залишився задоволеним, ніякого відчуття марно витраченого часу у мене не виникало. Звісно, без мультяшної наївності не обійшлось, оскільки гра все ж розрахована на широку аудиторію різних вікових категорій. Гра підіймає морально-етичні питання, які актуальні й досі. Наприклад, расова нерівність, згубний вплив імперських амбіцій, жахливі наслідки загарбницьких війн, цінність дружби та сім'ї, неминучість розплати за свої вчинки. Дещо банальна та клішована зав'язка компенсується інтригою в останній третині гри та сильним фіналом. Добре, не буду спойлерити. При бажанні самі все побачите, коли пройдете гру. В залежності від рівня складності та прагнення гравця проходити додаткові квести, котрих тут штук двадцять, вся ця історія займе від восьми до п'ятнадцяти годин. При бажанні можна також займатися пошуком схованок та проходженням челендж кімнат, але про всі ці активності трішечки згодом. А поки що не полінуйтесь, будь ласка, нагородити це відео своїм могутнім лайчищем. Для дослідження гравцю поступово відкривається кілька великих локацій на глобальній карті ігрового світу, але вони ніяк не переплетені між собою, як це було у класичних метроїдваніях. Перехід між ними здійснюється або телепортацією за допомогою спеціальних кристалів, котрі можна придбати у торговців, або через fast travel, дійшовши до краю поточної локації. Окрім бойових зон, є кілька поселень з десятком персонажів та жменькою квестів. Бектрекінгу не дуже багато, і він в більшості випадків не обов'язковий. По сюжету Dust повертається в уже відвідані місця буквально кілька разів. А от якщо гравець повністю захоче дослідити світ, зібрати всі ключі та скарби, виконати усі додаткові квести, тоді доведеться трішки побігати. Бездонних прірв чи шипів, які ваншотять, тут немає, тому ваші нерви будуть в порядку. На кожній локації є свої унікальні елементи, що ускладнюють платформинг. Це можуть бути лава, отруйні спори, колючі плющі, вітер, лавини або навіть просто темрява. Також траплятимуться скелі, які можна зруйнувати за допомогою дивного вибухового фрукта, який може літати за потоками повітря. Не питайте, фентезі є фентезі. Без класичних крихких стін також не обійшлось, але в цій грі їх доволі важко не помітити. Даст доволі мобільний та спритний, а по мірі проходження він буде отримувати різноманітні додаткові здібності для подолання перешкод. Тут все доволі класично: проковзування крізь щілини, підіймання на гарячих потоках повітря, чіпляння за переплетені плющі, подвійний стрибок Та суперстрибок з уже згаданих потоків повітря. До речі, особисто мене дивує, що така фундаментальна здібність, як подвійний стрибок, стає доступною лише у другій половині гри. Як на мене, таку можливість мають давати гравцю в перші ж години геймплею, особливо коли персонаж уже й так з самого початку доволі мобільний. Також варто згадати кольорові кристали, які відкривають запечатані проходи. Всі ці штуки-дрюки гравець точно не пропустить. Точок інтересу на локаціях небагато. В основному це або святилище для збереження та переміщення, або таємничий торговець. Так, варто ще раз наголосити, прогрес зберігається лише вручну на чекпоінтах, ну або ж автоматично в окремий слот автосейвів у сюжетні моменти. Тому раджу із собою мати один-два каменя воскресіння, які моментально відроджують Даста на місці гибелі, але предмет не із дешевих. На кожній локації дбайливо розставлені зачинені скрині зі скарбами. Деякі знаходяться прямо перед носом, а за іншими доведеться добряче пополювати. Ясна річ, що якщо є замки, то мають бути і ключі. За ними теж треба гарненько побігати. І остання перешкода між золотом, інгредієнтами та кресленнями для крафту – це примітивна міні-гра зі зламуванням замка. Окрім скарбів, по світу ретельно заховані клітки із дружечками, визволивши яких Даст отримає перманентний бонус. Кожен ув'язнений – це така собі великодка до інших ігор. Наприклад, зараз перед вами момент визволення персонажа із гри Бастіон від Supergiant Games. Знайти їх усіх доволі складно, але це буває дійсно цікаво. Для любителів бити власні рекорди є кімнати з випробуваннями. На мою думку, там нічого цікавого. Гравцю треба за якомога коротший проміжок часу дістатись до фінішу, набравши якомога більшу кількість очок. Якщо вбивство ворогів та розбивання спеціальних предметів збільшує шанси на отримання заповітних чотирьох зірочок, то підступні пастки навпаки. Навіть потрапивши в одну таку пастку, хорошого результату очікувати не варто. І це дуже бісить, бо знаючи це, перезапустити челендж неможливо, не пройшовши поточний забіг до кінця. Коротше, заняття на любителя. Особисто я пройшов кожну таку кімнатку не більше ніж по два-три рази і не ганявся за рекордами, адже винагороду ви й так отримаєте. Досліджувати локації та відкривати всі скриньки мені було значно цікавіше та простіше, але займатися бектрекінгом краще вже тоді, коли відкрилися усі здібності Даста. Карта, хоч і на перший погляд зручна і проста, але міток на ній ставити не можна, через що частенько виникають питання: а чому я не дослідив цю ділянку? Не зміг пройти, бо не мав необхідної здібності, чи просто завтикав, чи може я не мав достатню кількість ключів? Що радує, екрани, на яких ще лишилися незнайдені предмети, помічаються на міні-карті, а на глобальній карті відображається відсоток дослідження кожної локації. Проте особисто мені дуже не вистачало можливості виставляти свої користувацькі мітки. Це б сильно зекономило мій час. Знаєте, не дуже хочеться даремно повертатися по кілька разів та знищувати тих самих монстрів. До речі, про знищення.
Бойова система динамічна та видовищна, але примітивна і ніяк не змушує гравця розвивати свій особистий скіл. Мені, звісно, приємно бачити, як стрімко зростає лічильник комбо, і дуже не хочеться, щоб якась скотиняка його обірвала, та буду з вами чесним, навіть якщо бити лицем по кнопкам і не заморочуватись, проблем з ворогами не виникне, принаймні на передостанній складності. Звісно, можна перепройти гру у режимі хардкор, але в цьому немає ні мотивації, ні потреби. Пройшовши гру на сто десять відсотків, навряд чи ви одразу ж захочете в неї повернутися, хіба що десь через кілька років. Як на мене, цій грі дуже не вистачає реграбельності. Ворогів на локаціях дуже багато, і вони респавняться щоразу, як гравець переходить на новий екран. На кожній новій локації свої унікальні монстри. Перші кілька годин їх дійсно весело та цікаво винищувати, але бойова система і постійна нагромадженість спецефектами трішки приїдаються, а у фінальній локації монстрів стає аж надто багато, і це починає трішечки виснажувати, незважаючи на високу динаміку бою, красиві плавні анімації та яскраві ефекти. Також є кілька босів. Візуально вони наче й кльові, але надто швидко та легко долаються, тому гра підійде навіть дітям. Постійні компаньйони Ара та Фіджет є водночас і зброєю Даста, тому протягом всього проходження нам будуть доступні одні й ті ж кілька прийомів мечем та три вида магії, котрі відкриваються поступово. Роблячи своєрідний вихор мечем, Даст посилює випущені магічні проджектайли Фіджет. Доволі сильна та універсальна комбінація, тому, певна річ, гра не дасть змогу просто бездумно нею спамити. На атаки магією витрачається біла шкала енергії, котра поповнюється з часом і при ударах мечем. Ця шкала також витрачається на ухиляння у вигляді дешів в сторону, а тривалий вихор викликає перегрів. Даст червоніє, а екран люто ковбасить, після чого будь-які атаки та дії перериваються, і це обриває лічильник комбо. Також це унеможливлює зловживання цією здібністю, інакше гра стала б надто казуальною. Адже, наприклад, рухаючись у вихровому танку в повітрі крізь натовп літаючих ворогів, Даст стає дуже мобільним та смертоносним, але гравець не може просто взяти і пронестись крізь всю локацію через уже згаданий перегрів. Взагалі, бойові прийоми на початку проходження вражають і приємно радують око, але їм не вистачає глибини та різноманіття. Я розумію, що все це створювалось однією людиною для широкої аудиторії, але я став надто балованим після великої кількості пройдених метроїдваній та соулзлайків. Та не звертайте уваги, бубню, аби бубніть. Ледь не забув, варто окремо розповісти про парирування. Так, вони тут є. І ні, це ніяким боком не робить гру соулзлайком. Так от, натиснувши кнопку атаки одночасно з ударом ворога, відбувається ефектне оглушення і монстра можна жорстко покарати. На кожній локації є по одному виду громил, проти яких парирування – це єдиний ефективний спосіб їх подолання. В решті випадків, як я казав раніше, можна просто натиснути всі кнопки підряд та дати всім прочухана. Крім боївки, гра пропонує крафт і примітивну прокачку. За квести і знищення ворожої фауни фалани Даст отримає очки досвіду, золото ресурси для крафту та іноді рецепти. Ніякого дерева талантів, цікавих навичок і класової варіативності тут немає. За кожен новий рівень гравець може покращити лише одну із характеристик Даста. Причому навіть у цьому є обмеження. Покращувати їх можна лише рівномірно та поступово. Тобто замаксити атаку, пожертвувавши захистом, неможливо. Як ви вже зрозуміли, змінити зброю змоги теж немає. В інвентарі Даста є слоти для броні, двох кілець, амулету і заточки для меча. От цього добра навалом, на будь-який смак. Добути нове екіпірування можна з ворогів, за допомогою крафту, зі скринь або купити у торговців. Зупинимось же трішки на крафті. Майже на початку гри Даст знайде кузню та ознайомиться з милою ковалькою Хейлі та її молодшим братиком Метті. Вони розкажуть про ковальську справу і запропонують свої послуги. Так, знайшовши рецепт та маючи відповідні інгредієнти, за символічну плату Хейлі може створити предмет екіпірування. Згодом Даст знайде пристрій, який дасть зробити це все дистанційно із будь-якої точки прямо в себе в інвентарі. Кожен інгредієнт прив'язаний до певного виду монстрів, однак гріндити потреби немає. Достатньо хоча б по одному інгредієнту кожного типу та одноразово продати його торговцю, аби він згодом з'явився в асортименті його товарів. Щоправда, в обмеженій кількості, але це не біда, бо запаси регулярно оновлюються. Єдина перешкода – недостаток золота в першій половині гри. Та згодом з'явиться багато способів підняти бабла, тому ця проблема легко вирішується. При достатньо високому рівні прокачки та хорошому екіпіруванні повертатися досліджувати попередні локації буде дуже легко, адже для тутешніх ворогів Даст стає практично невколупний, а приємне та слухняне керування не викличе жодних проблем під час жвавого платформінгу, навіть на клавіатурі. Ви можете по-різному ставитись до фурії, але погодьтесь, персонажі гри намальовані просто шикарно. Кольори яскраві та насичені, вороги, локації та їх фон чудово підкреслюють казкову атмосферу гри та милують око. Важко заперечувати талановитість та працелюбність художника. Загалом мальовка виглядає як щось середнє між стилями студії gibli та Disney дев'яностих. Анімації плавні, а кат-сцени приємні для перегляду. Тому навіть через дванадцять років після релізу гра виглядає приємно. Однак на великій роздільній здатності моніторів ця вся вручну намальована краса видає свій вік. Із саундтреком все добре, він чудово підкреслює та доповнює те, що гравець бачить на екрані. Подих від нього, звісно, не перехоплює, та окремо його слухати я б не став, але то вже справа смаку. Свою функцію в грі він гарно виконує, і як на мене, цього досить. Звукові ефекти добре поєднуються із саундтреком та додають динаміки у битвах. Вони не дратують і не набридають. Що дійсно достойно окремої похвали та не викликає ніяких нарікань, це озвучка персонажів. Якби не вона, чесно кажучи, я б пропускав велику кількість другорядних діалогів. Кожен зустрічний ен пі сі здається живим, і його хочеться вислухати. Голоси підібрані так, щоб не втрачалась атмосфера казки, а персонажі запам'ятались, не дивлячись на простенький сюжет. Отож, як ви зрозуміли, аудіовізуальний дизайн – це найкраще, що є у цій грі, на мою скромну думку. Завдяки таланту художника, композиторам і акторам озвучки, Dust: An Elysian Tail досі може виглядати свіжо та конкурувати з іншими представниками жанру. Dust: An Elysian Tail – гра, що викликає дитячий захват та обов'язково подарує вам емоції, наче від перегляду старого доброго мультфільму. Це саме те, що потрібно, аби розбавити важку буденність та поринути у казку. Персонажі та діалоги дійсно чіпляють, краса світу заворожує, а через невелику тривалість та динамічні бої гра не встигає набриднути. Тож давайте підсумую, що особисто мені сподобалось в Dust: An Elysian Tail. Дивовижна мальовка, колоритні персонажі, плавні та приємні анімації, дизайн та дослідження локацій, шикарна озвучка, видовищність та динаміка битв, звук та саундтрек. Неприємні моменти також варто відмітити. Мені не сподобалось, що у грі майже відсутня реграбельність, бойові механіки швидко приїдаються, а проста та прямолінійна прокачка зв'язує руки гравцю. Малофункціональна карта також не викликає захвату. Ну і звісно, легкі боси, хотілося б хоч трішечки складніших. Можливо, я ще щось упустив, тому якщо ви проходили цю гру та вам є що додати, чекаю на ваші коментарі. Дякую всім за перегляд, не лініться проявляти активність, і ми ще з вами обов'язково перетнемося у наступному відео. Бувайте здорові!